Ланцюжок користувача няшка, Люда Вовк, хто знає, той знає. Дами після тридцяти, гуляйте і лікті кусайте, такого хлопця втратили. На скріні. Шукаю дівчину, мені сорок три, дітей немає, але хочеться дівчину без дітей до двадцяти восьми років. Після тридцяти дітей не можна народжувати. Ну, знаєте, діти будуть нездорові. Є своя квартира і дім, щоб дивилась за домом, і я буду працювати багато. Хочу створити дітей, особливо синів, тобто синочок-корзиночок. Тож, будь ласка, жінки, ще раз наголошую, кому за тридцять, навіть не пишіть мені. Я хочу створювати сім'ю і дітей. Дякую за розуміння. Це той пес писав, що на фото. <laughs> Блін, мені здається, що пес виглядає розумнішим за автора того оголошення. Блядь, ти хоч би не писав такого. Дівчата і так думають, що всі чоловіки довбойоби. І ще один цікавий тред від Люди. Молоді вчителі, розкажіть, що вас найбільше бісить у вашій роботі? Однозначна відповідь – батьки. От мене бісили не так батьки, як колеги, особливо старші. Я працювала у своїй школі, в якій я навчалася, і ставлення як до дівчинки-учениці, а не як до колеги, бісило неймовірно, і те, що ті старікашки дерибанили години, молодим нічого не залишалося. Я працювала в навчальному році, який припадав на дев'ятнадцятий і двадцятий рік, і вже в двадцятому році у вересні вирішила, що я не буду працювати за зарплату в дві тисячі гривень, а обов'язків там вішали ого-го. І вони просто не очікували, що я такий скандал їм учиню, що це потім будуть згадувати ще пару місяців. Я працюю в технікумі в Німеччині, і я реально не хочу ходити на пари до німців. Зовсім не хочу. Завжди по вівторках я мрію, як я ламаю ногу і не їду до них на лекції. Є ще одна особлива дівчина, Сьюзі. Вона завжди коментує мій одяг, нігті, і типу вона гонить з розфарбованих дівчат, рже, відригує на весь клас. Каже, що українки шалампе. Дуже бісить, що я не можу на неї ніяк вплинути. Якось я їй сказала, що вона свинюка, а потім зрозуміла, що вона може на мене написати скаргу. Тож я одразу почала жартувати, що я дуже люблю міні-пікс. І Тредс просто гудить ситуацією і Ксюші Манекен, і Монобанку, тому ми зараз з вами послухаємо всі сторони і вирішимо, на якій ми хочемо бути. Ситуація. Як так вийшло, що Монобанк без жодної перевірки дав списати шість мільйонів? Питаннячко. Ну, тобто чувіха перейшла за якимось посиланням, виконала все, що їй сказали, видалила додаток за порадою, а винен банк – це типова активність для ФОПу. Користувачі кажуть, ми ненавидимо фінмоніторинг, не дивіться в наші гроші. Також користувачі після скаму. А чого ви не дивилися, як наші гроші забирали? М? Дуже цікаво. Він мені оплату за товар в інтернеті не дає провести без того, щоб я дала згоду у застосунку, а тут таке. М, щось тут не так. А в чому, власне, провина банку? Вона сама їм все відправила, дала доступи, а тепер Гороховський повинен все розхльобувати? Чи може йому треба віддати свої гроші, бо хтось шукає у пошуку бот замість того, щоб просто відкрити його через Монобанк?
Ключове тут, що гроші були списані з рахунку ФОПу. Це зовсім інша справа, так як для бізнесу це абсолютно нормальна ситуація транзакції по сімсот ка. Ситуація жахлива, але постраждала повністю сама несе відповідальність за неї. І банк нічим не міг допомогти. Рахунки, на які перераховувались кошти, це не шахрайські ФОПи, а абсолютно нормальні, тим більше рахунки в інших банках. Розкажіть, будь ласка, в двох словах для тих, хто не в темі. Скріншот з телеграму Гороховського. У відомої блогерки Ксюші Манекен з рахунку ФОПу Монобанку офісники вкрали шість і два мільйони гривень. Вона знайшла в телеграмі фейковий обліковий запис Монобанку, передала доступ до свого рахунку ФОПу і за порадою зловмисників видалила застосунок Моно. Наша система аналізу не порахувала ті платежі, які зробив ФОП, підозрілими, оскільки це досить типова бізнес-активність для підприємців, які ведуть активний бізнес. Оскільки застосунок був видалений, клієнт не отримував повідомлення про списання коштів з рахунку. Будь-які втрати грошей клієнтами ми сприймаємо як свою поразку і майже після кожного кейсу робимо висновки та вдосконалюємо систему. Далі там ще є текст, ви можете перейти в телеграм і почитати. І також для тих, хто не в темі, ось цей скрін, який відкопали люди. Самі читайте, я не хочу це озвучувати. Людина розводить інших людей. Людина має брачку, людина какая разниця, людина неважна чий Крим. І ні, в цій ситуації я не буду її підтримувати, я буду донатити на Зе Се У, бо це просто карма. Така ситуація могла статися із свідомими громадянами, в тому числі більш обмеженими у фінансах. Питання у тому, як банк дозволив зловмисникам зайти в акаунт лише з номером телефону і як він пропустив стільки транзакцій без перевірок. То де ця вся інноваційність сервісу, якщо зараз всі компанії на двокроковій верифікації, де треба і логін, пароль, і код, і імейл, подекуди ще й купа секретних питань, просто щоб баланс перевірити. А хтось мені пояснить, що такого у брачці, крім того, що паспортні дані особи тоді світяться у всіх базах. Ну, це ж відповідальність людей. Чоловіки завжди платили за можливість спілкування і не тільки, і вони це роблять відкрито на подібних сайтах. В чому питання до неї? А дійсно, любі слухачі, в чому питання? Напишіть свою думку в коментарях, а також не забудьте поставити лайк за новий формат. Господи, це не історія саме про цю людину, це історія про величезну купу людей, які так само втратили гроші. Зрозумійте це нарешті. Ну, трошечки відійдемо від теми. Що ви плануєте завтра на сьому нуль нуль? А можливо, Холостяка на С Т Б подивитись? Ні, це зараз не реклама, хоча тут могла бути ваша реклама. Лимони зараз не тільки банк покладуть, а ще й телебачення. Не заважайте, всі шукають лимони. До чого тут лимони, спитаєте ви? А тому що сьогодні Монобанк запустив розіграш. Монобанк зробив геніальний крок, зробив безкоштовне стрес-тестування свого додатку на проді за допомогою реальних користувачів. З мінусів неможливо користуватись додатком. Пропоную назвати такий метод тестування метод лимонного тестування. А я б радше назвала «Як ми обісралися». Ну ви зрозумієте, не всім потрібні ті лимони, але всім потрібен доступ до їхніх фінансів. За подібне потрібно попереджати.
Це було і справді цікаве рішення як з точки зору маркетингу, так і тестування під навантаженням. Повернемося до теми. Думаю, вже всі бачили історію про Ксюшу Манекен та те, що в неї викрали шість мільйонів гривень. Тож я пішла і замовила першу річ в Оді, і ви теж це зробіть. Допоможіть бізнесу. Як вам така ініціатива? Задонатити на З С У? No. Замовити в ескортниці, яка сама видалила моно на прохання шахраїв боді за чотири тисячі гривень? Yes, це нам потрібно. Як то кажуть, скріни не горять. Перший скрін ми вже бачили, а на другому написано: «Так, ребята, розумію вашу біль. Комік став президентом, ескортниця отримала орден. А ви все-таки ж правильні сидите на диванах і не отримали від цього життя нічого». Люди, неважливо, кому на карту підуть ті шість мільйонів, головне, щоб в грошей все було мирно. Таке враження, що ми скоро почнемо ходити в ресторани Тищенка, щоб підтримати його в непростій ситуації. До речі, якщо вам не вистачає грошей, щоб їй допомогти, то можна сходити і підзаробити у неї ж. Дуже зручно. Допис із телеграму Ксюша Манекен. Наша дейтинг-агенція шукає жінок, щоб розкривати нові горизонти у світі знайомств. Ми запрошуємо вас стати частиною світу, де ви можете насолоджуватись пасивним доходом, отримувати приємні подарунки. А для моделей плюс сайз є окрема можливість співпраці. Співпраця для жінок по силочці. Також ми шукаємо операторів чату, які готові стати провідниками у світі спілкувань на міжнародному рівні. Приєднуйтесь до нашої команди. вісімдесят три євро за цю, вибачайте, хуйню, за цю майку? Та у брендів з багатою історією нема таких цін. А за ситуацію манекен хочу ось що сказати. Не зловтішайтеся. Боже борони від такого всіх нас. Але по факту це сльози нею ж ошуканих чоловіків їй же боком вийшли. Ну, чим вона займалась? Хіба не цим же? Обробляли чоловіків тільки так, і пофіг було, з якої вони країни. Люди, підтримайте донатом підрозділ, який ви знаєте особисто, або будь-який фонд, якому ви довіряєте, а не ескортницю, яка розводила людей на бабки, а тепер ниє в інтернетах. До того ж через власну тупість. Бо як бачу, що дехто вирішив бути тупим публічно, і окрім того, що сам її підтримує, то ще й закликає це зробити інших. І ще один цікавий ланцюжок. На мою думку, це відео повинно називатися не «Шахраї вкрали в мене», а я віддала шахраям шість мільйонів. Бо, по-перше, людина сама знайшла якийсь незрозумілий чат-бот російською Карл, сама надала їм повний доступ, сама видалила застосунок і в цей час пішла займатися своїми справами, якийсь час навіть не знала, що відбувається списання. І то поясніть мені, блядь, будь ласка, в чому тут винен банк? От серйозно. По-друге, ніколи не повірю, що людина, якій дійсно важливі кошти, не зайде і не перевірить, куди вона взагалі пише, не перестрахується зайти все ж таки нормально через додаток і вже звідти писати в підтримку, а не в чат-бот. В чат-бот з ніком точно, точно Монобанк. І по-третє, я свято вірю в те, що якщо ти півжиття найобуєш через брачки чувачків за кордоном, це точно, точно тобі повернеться. Відповідає Ксюша Манекен. Ви абсолютно не знаєте законів і регуляції роботи банків, а я наразі не можу розголошувати дуже багато фактів цієї справи. Але краще я й далі буду заробляти, розвиватися, помилятися, втрачати, добиватися справедливості і знову заробляти, ніж єдиним моїм досягненням буде вміти розпізнавати шахрайський монобанк, а не побудувати успішний бізнес.
Так, звісно, не треба розголошувати всі факти, а то виявиться, що ви і квартиру на них переписали. Ну і раз на те пішло, чат-бот був українським. Я прикріпила інший шахрайський чат-бот для прикладу, бо той, що писав мені, вже видалений. Мляха, а мені по-людськи дуже шкода Ксюшу. Технічно я розумію, що вона сама віддала всі дані шахраям. Більш того, мені здається, якщо людина має кошти і гарно заробляє, то там інші ліміти. Умовно, якщо вона щомісяця отримує на картку три мільйони, то перевести дві свої зарплатні за день не виглядає підозріло, ну купує там щось собі. Просто це інший масштаб сум. Але єдине, чого я не розумію, чому моно, знаючи про шахрайські дії, не можуть заблокувати ті транзакції. Невже кошти так швидко вивели? Присвячується автору ланцюжка. В цій ситуації було декілька рівнів контролю. Перші два чи три провалилися Ксюшею, але кінцевим етапом був банк, і він також не зреагував, і це важливо. Манекен визнала свою сторону, натомість S E O Монобанку лайкає нахабні коментарі. Щодо того, що ви пишете, а чому щось мали блокувати, це ж рахунки ФОПу. Перше, мали блокувати, була авторизація з нового пристрою, і друге, списання відбувалися сумами по сімсот і більше тисяч протягом години. І третє, це списання всіх коштів рахунку під нуль, зрозумійте це вже. Ну що ж, давайте закриємо цю темну тему і перейдемо до інших ланцюжків, трошки розслабимось. Але розслаблятися не час, треба трошки похейтити ДТЕК і немножечко повиступати на мовному фронті. Це у другому ланцюжку, тож дочекайтеся, там буде цікаво. Ми слухаємо та не засуджуємо. Ті, хто гейтить ДТЕК і пише коментарі типу «Світла нема три доби, а я без світла вже декілька годин», ви повне лайно. Якби не ці святі люди, ви були б без світла роками. В березні дві тисячі тринадцятого сталося обледеніння і обірвало купу дротів, повалило дерева, мороз, сніги і світло не було у нас шість діб. І що ви думаєте, ніхто навіть вулиці не перекривав, бо всі розуміли, люди працюють на межі. А зараз ще й війна накладається, ризики щоденні, і хейтити працівників, ну це повне дно. Вони точно не лежать на диванчику, склавши ноги. Повністю з вами згодна. Хейт був тільки при відключеннях за графіком, коли одна сторона сиділа три години без світла або взагалі їм не вимикали, а друга по шість-вісім. При відсутності на тій стороні будь-яких важливих об'єктів. Просили населення зменшити споживання, але навкруги магазини, аптеки, Т Р Ц блищали як ялинки. Ну ось це так, це бісить, можна похейтити. І ланцюжок про мову. Сьогодні я вперше скасувала замовлення у своїй улюбленій кондитерській. Значить, ситуація. Час від часу я замовляла доставку з кондитерської на Милака на свята для своїх рідних. Завжди була задоволена сервісом, швидкістю, на сайті все легко і нативно. Влітку в черговий раз я замовила доставку для свого тата і, як завжди, попросила додати листівку з текстом. Мій тато обожнює ці листівки, вони для нього набагато важливіші, ніж те, з чим вони йому приходять. Я знаю, що він їх зберігає і перечитує.
Зараз я живу далеко, і ці моменти дуже цінні для нього. Тож повернемося в літо на хвильку. Замовила, додала листівку, отримала повідомлення від них. Текст вашої листівки російською мовою. Підкажіть, чи можемо ми написати текст українською? Я ввічливо їм відповідаю, і, звісно, українською. Хотіла б, щоб він отримав листівку саме тією мовою. Мовою, якою я спілкуюся з батьком. Мені сказали окей і відправили, як я і просила. А тепер повертаємось в сьогодення. Все так само: замовлення, листівка, оплата, тільки отримую дзвінок, під час якого мені кажуть: бачимо вашу листівку російською мовою, але не можемо таким чином підписати. Оберіть українська або англійська. Я була трішки шокована і попросила взагалі відмінити замовлення. І ось тут постає питання, чи ок це записка є частиною мого приватного життя, і цей випадок не підпадає під мовний закон. Замовлення оформлене українською, я спілкуюся українською, але виходить не можу звернутися до свого батька так, як я хочу. А чому? Питання для мене залишається відкритим і цікаво почути інші думки. Плюсом цієї історії є те, що сьогодні відкрила для себе кондитерську Кремова, які прийняли замовлення і суперкласно комунікували зі мною, відправили замовлення і додали настрою цьому дню. Постскриптум, до Номелаки претензій не маю, якщо це їх політика закладу, я її поважаю і просто більше у них не замовляю, якщо мені це незручно. У моєму квітковому замовляли букети з доставкою і листівку попросили підписати російською. Ми запитали, чи можемо українською підписати. Нам відповіли, що це для дівчинки з Вірменії, і ми запропонували а. залишити її пустою, б. підписати вірменською чи українською. Ми обслуговуємо людей, якщо вони розмовляють російською, суржиком, але ані я, ані мій флорист нічого не буде писати мовою, якою вбивають. Чому, ви запитаєте? Бо, по-перше, мій чоловік на фронті, ми не живемо своє нормальне життя, а також ми ходимо на похорони друзів і близьких набагато частіше. Авторка треду питає, чи ок ситуація, чи не ок. Люди пишуть, що це суперкласно, що кондитерська відмовилась писати мовою ворога. Тим часом авторка: та пішли ви всі, я ліпше знаю. Ну що ж, любі слухачі, як вам цей випуск? Пишіть у коментарях свої думки, я все читаю і побачимось у наступному відео.